Дуже бувало важко в період, коли Леон тільки народився. Так як Андрія не було поруч, для мене було дуже велике розчарування, тому що я собі чогось так придумала, я вірила, що він встигне на пологи, і мені було дуже сумно, що він не знає і не бачить, який гарненький синок в нього народився. Було такий стан майже депресії. А потім якось ми повернулися додому після роддому, і багато було просто підтримки, багато родичів, які допомагали, ну, трошечки триматися, не опускати руки. Всі допомагали нянчити Леона. Потрошку він зростав, я все фільмувала, знімала, щоб потім Андрію все це показати. Ну, дуже багато він, звичайно, не бачив. Але на кожний обмін, кожного дня була надія, що ось-ось він вийде і все буде добре.